На нулі. Треба почекати. Почекати.
Вихідними зала театру комедії «МО» занурилася у тишу, коли зі сцени почувся шепіт тих, хто зараз на передовій. У Кременчуці відбулася вистава-дискусія «Листи з нуля», в основу якої покладено реальні листи з фронту.
Ставили ми її за листами Дмитра Арламова. Це наша в нас в Кременчуці жила і була директором художньої школи Анна Арламова. Зараз вона більше 30 років мешкає в Німеччині, а її син Дмитро пішов на війну добровольцем з перших днів. Він писав їй листи, а вона якось мені переслала ці листи. Я почитала, кажу: "Боже, за цими листами можна поставити виставу".
Вистава змусила глядачів затамувати подих, адже зі сцени лунали не просто тексти, а невидимі рани і надії тих, хто бореться за незалежність України. Через фронтові листи українських бійців, їхні роздуми та мрії, театральний колектив змусив глядачів відчути, якою є та нульова лінія, де страх і надія йдуть пліч-опліч.
Кожен актор, коли готується до будь-якої вистави, він вживається ніби в роль. І за все життя не було такої ролі, як ця, тому що ти її бачиш у кожному солдаті, який йде на зустріч. Це не треба копатися десь. Це настільки близько, так сучасно, так, що, я ж кажу, ну, дуже важко впускати це ось сюди.
На основі фронтових послань автори вистави створили глибокий емоційний діалог про війну, почуття, віру і надію.
Він посидів, Діма у нас на репетиціях, каже: "Слухайте, так, ну, настільки правдоподобно", він, ну, російською мовою сказав, "так правдоподобно, говорить, що я опять, говорить, очутився на війні. Я знову пережив оці ці страшні хвилини розпачу. Як вони тягли тих поранених, що вони відчували. Все це він написав в своїх листах.
Крім того, подія мала важливу мету – підтримати театр комедії «МО» та його засновника, режисера Максима Воробйова, який нещодавно доєднався до лав ЗСУ та боронить нашу державу. Згодом цю виставу представлять у німецькому Тюбінгені, який невтомно підтримує Кременчук у рамках згоди про побратимство.
За запрошенням відвідати Німеччину, місто побратим Тюбінген, і розповісти трошки про наших людей, які живуть у нашому місті, які воюють на фронті. От, тобто про війну, чого вони бояться, цураються, але все ж таки допомагають нам. Але це ситуація сьогодення, яку переживаємо ми, от, щоб вони зрозуміли нас ближче.
Показ вистави у Німеччині дозволить привернути увагу міжнародної спільноти до подій в Україні, а також залучити до підтримки українського театрального мистецтва та його представників у складні часи. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.